Скоріше за все, зараз узгоджується саме дата візиту до США. І тому те, що казав Зеленський, що він хоче зустрітися з Трампом раніше, ніж Трамп зустрінеться з Путіном, тут от це вдалося Зеленському. До речі, не прямо, частково вдалося інше. Зеленський наполягає на тому, що мають бути в переговорах європейці. Ну, він говорить і про самого Трампа, але поки що з Трампом це відкрите питання, але те, що американські посадовці, офіційні особи, починають переговори з європейцями разом з Україною, оце вже помітно. Тому що 12 лютого має відбутися зустріч Марка Рубіо, держсекретаря США в Парижі, з міністрами закордонних справ європейських країн, зокрема і з нашим міністром Андрієм Сибігою. Приїжджає на Рамштайн теж 12 лютого новий міністр оборони США. Правда, головувати на Рамштайні будуть британці зараз, але тим не менш.